Всім привіт! Давненько відео не знімав. Так, коротше, що на пасіки помінялося? Ось. Привіз прицеп, коротше, соняшника. Далі ще не дивився до них, думаю, зараз там димач розпалив. Буду починати дивитися, як там, чи потрібно когось підготовити, чи не потрібно. Так, вижу, що на пасіки пішов, пішли обльоти. Так, в принципі, тут основна, ну, пасіка вже тут, на місці, що були сім'ї. Вони вже почти всі загодовані. Вже три рази полосками обробляв. Е, можливо, е, ще буду раз проливати бепіну. Е, ну, це ще не, не точно, але подивимося. Подивимося вже по... Ну, пролию за сім-вісім сімей і подивимося, які оси буде кліща. Якщо оси буде сильний, значить буду, значить будемо проливати всі сім'ї. Ось так. Так, тут вийшло, ну, прицеп, і я привіз і ще тут, ну, розіклав, бо то було ще шість сімей, тут по пасіки я розіклав. Так, і ну, зараз покажу, ну, по чому, як я орієнтуюся, скільки потрібно ще годувати е, бджолині сім'ї. Але зараз візьму лише маску. Ну, покажу, по чому я орієнтуюся, як, за скільки загодовую. Ось так. В принципі, сім'ї вроді, я так, коли там приходив, дивився, мали непогано. Я лише магазини брав відкачувати, а, а сім'ї, ну, а з гнізда не брав. Так. Ось так. Думаю, буде видно. Так, видно. Видно. Блін, але я в поставлю ось так. Ось. Ось такі гнізда.
Ось ще мед соняшника. Ну я всі я ж я не відбирав мед, відбирав, коротше, е, такі самі сильні рамочки, а так, ну, гніздо виходить, гніздо тут, а тут я вже рамочки заклав з магазина, щоб вони при перевозці не, нікуди не порозбігалися. Тут виходить сім рамочок. Ось така рамочка. Бо я, ну, перед тим, як я перевозити, я їх зразу прийшов і, і скоротив сім'ї. шість-сім рамочок, десь вісім. Ну, для чого, щоб вони... Ну ось, видно, тут був розплод, він вийшов. Е, їм, ну, по цій рамці видно, що їм вже треба півтора літра дати, це, це як мінімум, щоб цю рамку. Ось видно маточка. Ну, тут розплод. Ця рамка теж легонька. Я, в принципі, ну, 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 тут вже видно, що по цих двох рамочках їм мінімум треба дати за три літра сиропу. Ну, у мене є е, рамочки кормові, які я гнізда ці скорочував і забирав. Так що тут теж розплод, теж є рамочка теж дуже легонька. І я просто-напросто такі сім'ї, котрі... Я цим ще сім'ям дам по три літра. А потім ці рамочки я поміняю. Я їх відсуну на край, а всередину поставлю вже рамочки такі, ну, у мене є медові, хороші рамочки.
Ось, допустимо, ця рамочка. Тут розплоду немає. Я просто-напросто цю рамочку. Да, тут немає, він вже вийшов. Я таку рамочку, ну, візьму і просто-напросто, ну, заберу від них. Ну, це не зараз, звісно, буду робити. Рамочку заберу і поставлю сюди медову рамочку. Ось так. Ну, я ще раз повторюся, ці сім'ї взагалі не годувалися, вони, ну, як привіз, вони ось такі вони були. Ну, є, звісно, набагато є сильніші. Навіть на кормах, ну, по кормах дуже сильні. Тут не дуже так аж. Ось, оці рамочки я буду розпечатувати вилкою і ставити сюди за заставною, не буду переносити все гніздо, оцей мед. Цей, що я не відкачав. Так само тут є, ну, чувствується. Ось так. Це я буду, буду від, ну, ставити їм ще по полоски на днях. І буду вже зараз, я просто зараз, ну, продивлюся по-бистрому, щоб знати, що, скільки кому що потрібно. Я їх продивлюся, ці сім'ї, по-бистрому, а потім вже буду, ну, рішати, що там, що далі ось. Ось друга сім'я. Так само рамочки були, ну, відбирав, відкачував, відкачені закладав, щоб вони не, не, ну, не... Так. Так само вже. Три, шість рамочок. Рамочки оці я скорочував.
Ось оця рамочка, вона вже, ну, три кілограми як мінімум там є. Ось друга рамочка теж. Третя рамочка. Тут трошки було розплоду, він вийшов. Ну, цим сім'ям я, ну, що на прицепи, я всім дам е, по, по три-чотири літра сиропом, а решта буду вже е, давати оці рамочки, що я гнізда поскорочував, я буду розпечатувати і давати, щоб вони їх переносили в гніздо. Бо тут, коли, тоді, коли я був, раніше тут дуже багато було у них розплоду. Ну, ось ця рамочка вся в розплоді. Ну, це вже остатки розплоду виходить, там вже лічинок я не бачу. Вже так якби просто вони до, ну, ну, виходять і все. От що таке. Ось теж рамочка. Ну, опять же, лічинок із засіву вже я не бачу. Видно, що вже матки не сіють. Ну, ні, є такі сім'ї, звісно, що ще є і засів. Но це переважно слабші сім'ї, слабенькі сім'ї, там матки сіють до останнього, щоб нагнати бджоли. А в таких середніх і, ну, сильних сім'ях вже, якщо кліща добре обробилось, ну, кліща добре обробив, то засіву вже немає. Якщо, звісно, більше кліща лишилося, то засів Ось, навіть у них заставною яка рамочка є. Оцю рамочку я їм поміняю. Поставлю їм гніздо. Це, ну це, ці рамочки я скорочую їх, це одна. Я їх не відкачував. Гнізда я не качаю. І тут таких рамочок є. Це ж їхні рамочки. О, друга. І там така сама третя. Я прийду, коли на днях буде там погода. Там розплод ще довиходить. І просто-напросто ці порожні рамочки з розплодом я позабираю. А поставлю їм такі повномедові. Якщо будуть найслабші рамочки, ну, ну що я від них позабираю. Я ті рамочки розпечатаю і поставлю їм у... і поставлю їм за заставну, щоб вони з тих рамочок переносили все вже у гніздо. Ось так, це. Це такий, можна сказати, біглий осмотр, щоб зрозуміти, е, ну, іменно як ці сім'ї на даний час, що вони. Ось тут теж видно, що три, шість, сім рамочок тут, це восьмирамочний корпус. Блін, ці рамочки витягати тут їх давно не витягали. Так. Це за заставною. Ну, магазинну рамочку я ставив, щоб, щоб гніздо не, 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 не сунулося. Ось так. Ну, крайня рамочка. Я гніздо не качав, тут, в принципі, все нормально, лише трошки добавлю, друга рамочка. То зараз би було, звісно, якщо б було багато розплоду, тоді да. Ось тут теж є розплод. Ну, вже на виході.
Так, тут теж є трошки розплоду. Полоски. Ось так. Я взиму, е, яке б гніздо не було, навіть там багато рамочок, я стараюся пускати п'ять-шість рам. Е, більше, якщо навіть є більше, я їх забираю, вони завжди лишні. Ось тут розплод вийшов. Немає. Ну, засіва. Засіва немає. І все, і так до, до передостанньої рамочки я дивлюся, а далі я вже, ну ось. Це теж. І та остання рамочка, якщо видно, так, вона теж йде медова. Ну ось ця сім'я, допустимо, вона, вона сидить на, на сімох рамочках, но е, я прийду на днях і скорочу її до п'яти рамочок. Вона, тут буде п'ять рамочок сильно, сильних медових. У них розплоду вже немає, виходить, так що я і полоски ще раз поставлю. Це виходить, тут третій раз на прицепі, я тут лише два рази ставив полоски. Це і третій раз поставлю полоски. І все. І ці сім'ї будуть готові до зими. Вже позабираю ці лишні рамочки. Позабираю ці лишні рамочки вже всі. Скорочу їх нормально вже. Щоб скорочу їх нормально, щоб вже не було заставними пообкладаю. Ну там, ну коротше, все як має бути. Якщо я думаю, що тепер трошки більше часу буде вже. Бо не було раніше часу, звісно, там. Вчора вечором прийшов і тут це все почав косити, коротше. Думав, що вчора робити, але нічого не вийшло. Тут трави заросли, мене тут не було якийсь час.
Ось так. Тут грушки доходять осінні. Тут вчора, ну вчора вечором пару сімей. Я тут подивився. В принципі, тут взагалі я довольний. Е, я тут коли останній мед, ну, виходить, цей соняшник, я відкачував лише магазини, гнізда я не качав. І за що цього я тут дав на всім сім'ям я дав по шість літрів сиропа. Всім. І потім передивився гнізда і, і ще так, можна сказати, декотрим сім'ям я ще трошки додавав. Десь там літр, десь ще два додав там декотрим. А в основному шість літрів сиропа в цьому році е, стало, щоб загодувати, е, ну, догодувати, точніше, сім'ї. Догодувати, бо в них, я гнізда казав, що я гнізда не качав. І за що це вони. Ну, і цей рік у нас було, там посуха дуже було. З півтора там місяця дуже сухо було, і, і сім'ї, ну, розвиток навіть тоді же трошки ослаб, і може так, що вони зекономили е, корма, ніж попередні, попе-, ну, попередні часи. Бо раніше е, на цей час, ну, сім'ї були дуже сильні, але кормів не було. Напев-, ну, наприклад, взяти, ну, в тому році, то я давав на сім'ю, мінімум я давав по десять літрів, а декотрим навіть давав по п'ятнадцять літрів сиропа, щоб загодувати їх. Бо в тому році, ну, мало було сиропа, ну, всякого сиропа, мало було в них меду. В цьому році трошки ліпше. Ну, сила сімей тут теж доста, ну, в середньому сім'ї сидять всі п'ять-шість рамочок. Ну, то я так і, ну, я так скорочу на п'ять-шість рамочок. І так, а вони сидять сім, зараз сім, десь вісім рамочок, ну, все, сила досить непогана в них. Так, ну, в принципі, все. Думаю, що буде що ще цікаво, покажу. Всім пока.